Прибери дефіцит цього вітаміну і позбудься ендометріозу та міоми в матках. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і сьогодні хочу поговорити про дуже серйозну тему, яка турбує від 30 до 50% жінок, тобто дуже багата кількість мають ендометріоз, кісти, поліпи, міоми. І більшість з них йдуть на операційний стіл і лишаються просто матки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм, на мій Ютуб, залишайте в коментарях ваші питання, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, тому що я знімаю саме для вас. І так, про який вітамін йде мова? Сьогодні буде йти мова про вітамін D. І не просто про вітамін D, про лікування саме високими дозами. Є вже багато робіт і досліджень, які вивчають саме вплив дози 20, 30, 50, 100 тисяч міжнародних одиниць саме на матку і міоми, і ендометріоз. Дивіться, матка – це той орган, який може регенерувати. Матка – єдиний орган, який може збільшуватися в розмірах до 500 разів. І оці властивості регенерації вивчаються зараз вченими для того, щоб перейняти ці властивості і допомагати іншим органам. Дослідження показали, що саме вітамін D може впливати на розмір міоми. Дивіться, у нас є така історія, що рецептори до вітаміну D саме в міомі, вони менш чутливі, ніж в самих тканинах матки. Тобто для того, щоб вплинути на саме цю пухлину, нам необхідно набагато більша кількість самого вітаміну. Саме тому і вживаються такі великі дозування. Дивіться, жодне дослідження не може нам показати чутливість саме оцих рецепторів. Тому ми не можемо цього перевірити. Проблема великих дозувань: дуже часто люди бояться <laughs> приймати вітамін D, і те, що нам гласить традиційна медицина, що нормальне дозування – це типу 600 міжнародних одиниць, але це повна нісенітниця, тому що перебування на сонці отримує людина, за півгодини перебування біля 20 тисяч міжнародних одиниць. Проблема високих доз полягає не в тому, що відбуваються побічні ефекти через споживання великої кількості вітаміну D, а через відсутність кофакторів. Коли у людини є дефіцит магнію, цинку, вітаміну К2, от саме тоді можуть відбуватися побічні ефекти. Я зняла для вас відео, там, де я розповідаю про всі міфи та ризики високих доз вітаміну D в наступному відео. А зараз я хочу ще більше проговорити про лікування високими дозами вітаміну D. Чому саме вітамін D нам такий важливий в цих станах? Тому що є такий фермент ароматаза, який перетворює андрогени в естрогени, і вітамін D пригнічує, тому що саме оця велика кількість естрогенів і спричиняє ріст міом та ендометріозу. Також вітамін D може впливати на апоптоз. Це що таке? Тобто саморуйнування клітин. Взагалі вітамін D дуже багато різних функцій, дивіться про нього окреме відео. Є такий лікар Брюс Холіс, в якого є більше 500 публікацій, який досліджує саме вплив цього вітаміну D. І він стверджує цікаві такі речі про те, що дуже багато наукою замовчується саме про позитивний вплив вітаміну D. Я можу тільки порозмишляти, чому саме так відбувається. Там він проводив такий приклад дослідження на 25 тисяч людей, яких вивчали позитивний вплив вітаміну D. І в цьому дослідженні вони прийшли до висновку, ніби немає позитивного впливу вітаміну D. Але якщо читати уважно це дослідження, а цього насправді ніхто не робить. Оці лікарі, які питають, там, дайте дослідження, дайте дослідження, ніхто не буде сидіти і читати там 100 аркушів на англійській мові складною мовою, про що там написано. Тобто всі читають висновки, а висновки завжди бувають хибні, тому що в цьому дослідженні вони відкинули перші 2 роки, як саме впливав омега-3 і вітамін D, а це найбільший вплив був на організм. Дивіться, фармкомпанії, вони не зацікавлені в тому, щоб ви були здорові. Я постійно про це кажу. І це багатомільярдна структура, яка просто керує всім. І ці всі дослідження, вони будуть підтасовуватися так, як потрібно тій чи іншій фармацевтичній компанії, щоб той чи інший препарат вийшов на ринок чи не вийшов на ринок. Розумієте? А просто вітамін D, він став доступний. Його можна купити на iHerb, його можна купити в аптеці. І це колосальний вплив на здоров'я. Тому що, я повторюсь, що вітамін D, він може зменшувати кількість вірогідність раку. Цікавий факт в цьому дослідженні було зроблено, по-перше, 90% людей мають дефіцит вітаміну D, і ті, хто мають зайву вагу та ожиріння, вітамін D засвоїться на 75% менше, ніж в того, в кого немає зайвої ваги. Тобто ви розумієте, що зовсім інші дозування потрібні. Отже, якщо ви готові експериментувати, якщо ви хочете зменшити ріст вашої міоми, вам потрібно приймати велике дозування, таке як 50 тисяч міжнародних одиниць кожен день. Але при цьому вам обов'язково треба приймати магній 800 мг, вам потрібно приймати цинк 50 мг, і вам потрібно обов'язково приймати з вітаміном К2 500 мікрограмів. Тобто обов'язково, щоб були кофактори для засвоєння вітаміну D. Так тоді він не буде впливати на засвоєння кальцію, він не буде його формувати, оці кальцифікації в м'язах. Читайте опис, до речі, дуже важливі спостереження, застереження, які я раджу всім, хто готов почати таку терапію. Крім того, що ви будете споживати вітамін D, звичайно, що вам потрібно змінювати ваш спосіб життя. У мене є гайд по гінекології, по лікуванню саме цих проблем. Це ціла група, там, де я пояснюю схему лікування, як працювати з синдромом домінування естрогенів, тому що це є основною причиною, чому у нас відбувається ріст міом, ендометріозу, там, кіст, поліпів. І ви можете приєднатися, тому що там є і список препаратів на 4 місяці лікування, там є харчування, яке вам необхідно притримуватися, тому що це теж виявляється важливим елементом в лікуванні такої проблеми. Також там є питання, ви можете задавати мені, тобто це активна група, активний канал, який я постійно поновлюю, щоб у вас були найновіші дані по лікуванню, а не просто, щоб ви залишилися інвалідом і вам постійно щось вирізали. Тому вам, знову ж таки, потрібно передивитися ваш спосіб життя, скільки токсинів ви споживаєте. Я окремо хочу зняти відео про токсини і їх вплив, тобто всі оці миючі засоби, шампуні, там, косметоз, який ви наносите, тому що це є одним з факторів ризиків розвитку синдрому домінування естрогенів, які за собою тягнуть ендометріоз, кісти, поліпи, міоми. Якщо ви хочете приєднатися, то переходьте за посиланням в описі до цього відео, або якщо у вас є бажання попрацювати особисто зі мною, то ви можете прийти на вступну діагностичну консультацію, там, де ми з вами поспілкуємося, я вам дам всю необхідну інформацію, і ви вирішите, який формат вам вже більше підходить, супровід чи консультація, або ви захочете просто гайд, як такий міні-курс саме конкретно прицільно по цій проблемі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо вам цікаво те, що я роблю, тому що я роблю це для вас, щоб вас просвіщати, щоб ви відносились до свого організму по-іншому, щоб ви не шукали простих шляхів, а змінювали отут своє мислення. Тоді все, що ви робите, буде приносити вам задоволення, і ви зможете попередити розвиток багатьох захворювань. І я буду рада допомогти вам в цьому, тож підписуйтесь на Інстаграм, Ютуб, Тікток, Телеграм. До зустрічі!